Доброго дня! Сьогодні розповім, як виправити таку штуку в пошиві панам військових. При пошиві затягується і стає ось тут, підтягується, підтягується і стає нерівно. Ось ми відшивали такі панами військові. От, лекала розробляли самі. Ось дівчата шиють. Ось заготовки нашиті. Окантовано. Тут денця з боками. Але зіштовхнулися ми з такою проблемою, що ось ця частина стає затягнута, вона стає нерівна. О, ось десь отак. От, що ми робимо? Ось така банка. На банку рушник, паровий утюг. Одягаємо. На банку, дивимось, де зморшки, де що. І починаємо парою просувати. Ось така історія. Опа. Опа. Тут, виходить, клеєва, проклеєна тканина, продубльована, два шари і зшито. А тут без проклейки тканина, без дублювання. І воно зморщується. І при здачі за замовнику був такий коментар, що ось потрібно, щоб було рівненько все. Ми знайшли вихід. Беремо паровий праску і вперед. І по колу проходимо. Ми проходимо з зовнішньої сторони, потім з внутрішньої.